Доброго дня, шановне панство, ми з України. 30 серпня. Прийшов час демок. Три демки в мене є на соняшникові. Ось перша, вона така ще трошки зеленкувата, дамо їй ще 3-4 дні. Піонер ЛП 146, новий їхній гібрид, там вроді би самий, ну, шикарний. Це наступний іде оцей зелений <laughs> недосоняшник. Зараз підемо ближче. Мірасол Містраль, якщо не помиляюся. Ну, шкодую, що взяв його, ну нічого, вже ж все посіяно. І наступний той сухенький 130-й. Ми сьогодні забираємо ЛП-130 оттуда, получається, по 16 рядків кожної демки. Тобто, ну, дві сівалки, щоб я 10 в одну сторону женем рядків і назад 6 рядків. Тобто, получається. Так, небагато сьогодні у цьому році, так що вийшло. Запропонували мені, значить, хлопці з Полтава насіння оцей Мірасол. Ну там на стадії сходу біда почалася. Ну і а 146-й, звісно, у нього це побратим 130 ЛП, у нього генетична стійкість там до деяких хвороб, стійкість до вовчка. До речі, на 130-му я жодного вовчка ще не бачив, прям от слова жодного. Так, ну що, підемо зараз подивимося. Я думаю, сам процес обмолоту я показувати вам не буду. Всі бачили, як це відбувається. Можливо, 146-й і Містраль потім зніму. А зараз ось підемо подивимося, що у нас відбувається з цим. Мірасол Містраль. Значить, та ну приїхали хлопці Полтава насіння, там предлагали сою, взяв у них на Канзас вроді би. І кажуть, ось попробуйте Мірасол. Гібрид чи фірма Містраль сорт, там взагалі шикарнячий такий, так розхвалили. Ну кажу, давайте мені мішочок на демку посіємо, закладу десь тут. І получається, предлагали взагалі мішків 15. Ну, то есть, оце я знаю, не знаю, що робив би. Ну, по-перше, що ви бачите, я то з усім згоден, що можливо десь транспортування, зберігання насіння неправильно. Ну, що означають оці кущі? По-моєму, це просто нестійкість, генетична нестійкість, ну, як правильно сказати, ну, типа період полурозпаду пішов, тобто тут нема генетичної стійкості, ну, посівного матеріалу, сорту там, чи гібриду, як правильно сказати. Ну і да, амброзія тут свято місто пусто не буває, щось росте. Отак воно буває, ось лежить кущами, є взагалі ось метрів 10 взагалі нема нічого. Одна штука на метрів це в кращому випадку. Ну, дві ось може бути.
Кошик, кошик, він навіть не питається вигибатися кудись, ну, виповненість, ну все, демка заложена, тобто урожай однозначно якийсь буде. Ось, що це за кущ? Це ж не із-за того, що, ну, насіння погано зберігалося. Находимо насіння, хлопці ж приїхали, я йому пояснив, ось кущі, ось взагалі мітьолка. Ну, коротше, риємося, все є, знаходимо насіння, сівалка положила чітко. Ну, я ж кажу, ось рядом ще ж два гібрида, це сіялось в один день, тобто проміжок 10 хвилин було. Туди назад вибрали насіння, заложили нове, ось просто два кущі підряд. Мірасол Містраль. Так що, якщо хто буде сіяти, майте на увазі, що якості, посівної якості у цієї фірми бути не може. Або вони, ну, я не проти, що воно зберігалось неправильно, десь запріти могло насіння. Но оці гілкування — це ознака не генетичної, не, ну, фу, відсутності генетичної стійкості. Тобто гібрид іде полурозпад у нього. Дав я хлопцям те, що залишалось у мене насіння, я ж розумів, що це все ж будуть, можливо, там якісь претензії, що у мене щось неправильно. Я залишив те насіння, приїхали ці хлопці з Полтави насіння. Кажу: "Ребята, нате ось насіння, відправте його там кому там, вашим представникам". Отдав не все, половинку, половинка ще висить. Якщо там, дивіться, хто там захоче, пишіть в коментарях, відправлю в лабораторію на Вінницю. Дівчата зроблять аналіз там шикарний. Ну, просто ось один гібрид 146-й, все там, ну, взагалі все шикарнячо. <laughs> Ось недосоняшник і 130-й. Зараз будемо обмолот проводити. Отаке в мене колись у тому році, хто уважно дивився відео, там по кукурузі був. Серед українських гібридів у мене був в топі один гібрид, не буду називати його, щоб хто помне, чи хто дивиться відео, той згадає. Він у мене в топі 2 года був, родив за 100 центнер, український гібрид. І все. А потім на третій год я його в демки в тому році заложив. І получається те, що він просто от немає якості насіння. 5-6 насінин прілих підряд виходимо, ну і то він на минулий рік 85 центнер дала кукуруза. Ну, а тут просто жахи. Тобто, ось вам висновки. Я гадаю, що ні в якого там Сінгенти, в Піонера, в Декалба, в КВС отакого б не було б. А там кожному дивитися. Зараз попробуємо, може, трошки обмолоту знімемо. Так, залізли в комбайн, запускаємося.
Попробуємо. Ну, я ж не знаю, всі ж ми бачили. А, по урожайності цього гібрида. На цьому кускові в минулому відео по соняшникові урожайність гібрида, вже зважили все насіння, склала 36 центнер. 36 центнер — це сухого соняшника, вже той, що все пройшло через віса. На цьому полі урожайність не така, хуже, десь 31, 32. Ну, хоча бачив і 46 на цьому кусочку, там глинище таке, і, то есть, хуже трошки. Чого? То, що трошки різні попередники були і так, ми що ми шукаємо? 10, туди женемо і назад 6. Все, не залазимо ми на Мірасоль і погнали. Чого так? Ага, там попередник соя, тут попередник кукуруза. Раз. Друге, обробіток. Соя була, проводилась оранка. Оранка вчасно, тобто був достигший ґрунт, оранка була, ну, красива-красива. Тобто, і все, там не було ні проблем, ні, ну там що там забивало, там чистота, красива оранка, все. Тут же ж попередник був кукуруза, і це оранка була не оранка, а просто рятуйте мене. І, ну, то есть теж одна із проблем, чого, ну, неякісний тут обробіток ґрунту був. Те саме і весною. Там по культиватору, культиватор пройшовся, земля як стекло, то есть, ну, так все красиво, рядочки рівненько посіяні. Тут оранка по кукурузі, ну, значно, ну, і гірший результат оранки був. Блін, зупинилось відео, <laughs> закончилась пам'ять. Прийшлось зупинитися, щоб почистити трошки телефон, щоб це показати. Ну ось, якщо не знаю, як камера передасть, просто жах. Оце просто жахи. Тобто бур'яни, ну тобто понятно, що є пропуск, бур'яни. Тут, да, є присутні бур'яни теж, там якісь там амброзія, не амброзія, а мишій, лобода. Ну це ж зовсім не ці бур'яни, що ось стоять, і, ну, зовсім два різних, три різних соняшника. Тобто, отже, отак. Ну, просто, ну, не хватає слов. Кажуть, візьми хоч мішечків 15 на пробу. Оце була б проба. Ну, врожай, ну, десь там рівень 3, 3200, о, ну не 3600, коротше, то есть різниця півтони, 400 кілограм. Я гадаю, це якість обробітку і попередник. Отже, все. Наступне відео вже зніму, як дойдуть усі два сорта. Вже я їх буду зараз потім знімати. Я думаю, їм днів 5 тижнів ще треба.
Всім добра. Доброго дня, шановне панство, ми з України. Так, продовжуємо демки. 146-й той, що тут стояв, уже обмолочений, поїхала остання машина, трактор дорубує. <clears throat> Так, залишились у нас дві демки. ЛП-146 Піонер і Мірасол Містраль. Що значить по цьому сказати? Ну, 146. Ну, про Мірасоль взагалі балакати не буду. Не вважаю, що то має навіть назву соняшником може називатися. 146. Він однозначно зеленіший. Ну, є відсотків 10 зеленого стовбура, насіння вже сухе. Тобто сьогодні 8 вересня. Тобто пройшло скільки, 9 діб від того, як ми перший 130 обмолотили, два доща по 30 мм випало. Тобто, можливо, вони трошки задержали це все діло. <clears throat> В процесі обмолоту об'ємно, ну, різниці по урожайності не було, але я там в кінці відео в описі я так, почали обмолот. Беремо 10 рядків, там явно видно буде межу. В кінці відео там вставлю вставочку, як це, як. Та не вставочку, а в описі під відео напишу там результати по кожній демці, по кожному гібридові там. І всі все поймуть, зрозуміють. Отже, пройшло 9 діб. Що за ці 9 діб змінилося? Ну, по-перше, якщо хтось сіє соняшник для того, щоб, ну, наприклад, людям потрібні гроші, щоб зразу, відразу там якусь частину реалізувати товару, ну тут я скажу вам незаперечно буде 130-й. Чому? Тому що з 30 числа і по 8 число сьогодні майже на 3 тисячі за готівку впала ціна на соняшник. Тобто людина однозначно виграла 130-м просто за голову. Якщо, наприклад, є там в планах, ну, все збіжжя сховати до найкращої ціни, ну тоді ви дивіться вставку під відео чи коментар, там буде написано, який йде кращий урожай, тобто кожен собі зрозуміє, що краще. Тобто, ну отак. Не знаю натуру ще поки цього гібриду. Я ж кажу, візуально, щоб краще, то він не краще. Ну, він то гарно виглядає, все, он зелений є відсоток. Ну, сухий там 7,5, 7% міряємо вологу, там раз, може 8 було, де занадто багато зелених отаких кошиків. Ну, тобто там воно теж щось там урожай плюс-мінус 3 тони показує.
Ну, все ваги, все пройде через ваги, всі побачать. Цікаво буде отам подивитися. Ну, все, я думаю, може, ще паузу зроблю та просто отак 10-секундний, як Мірасол, будемо Містраль косити. Ну, а так, соняшник, в принципі, непоганий. Не узнаємо ми, напевно, який виход олії у нього. Ну, а так, в принципі. Одне, що це, я ж кажу, недолік, що він трошки пізніший. Можливо, за счет стійкості від хвороб, але, ну, хоча он там щось 35, он 36 показує. Ваги зараз зважить усе і будемо знати результат. Так, зараз пауза. Так, отже, останній гібрид Містраль лінійки Мірасол. Ну, просто жестяк. Це не семочка, а. У мене прохання до тих, хто там може переглядатиме відео і має досвід співпраці з лінійками гібридів Мірасол. Будь ласка, напишіть, які результати у вас. Можливо, хтось у цьому році сіяв. Ну, а взагалі, якщо це буде Містраль, то це буде окрема вообще подяка, щоб як у других людей, ну, як у вас там, наприклад, вирощується цей гібрид, досвід, чи нема такої проблеми. І взагалі мене може взагалі виникати таке той, що можливо, якась взагалі фальсифікація, ну, тобто підробка насінневого матеріалу. Якщо, наприклад, відомий бренд там уже, ну, важко якось підробити, там, то, можливо, більш-менш не такі відомі, є такі проблеми. Так що прохання, якщо хто використовував, напишіть, будь ласка. Ну, в кінці відео я ще раз скажу, там не в кінці відео, а під відео в описі я напишу результати демок. Всім добра, все буде Україна.